Вітаю, хлопчики і дівчатка. Чергове відео пов'язане з цивілізацією 7. Firaxis надали різним блогерам можливість пограти близько години в цивілізацію 7. Вони там навикладали купу відосиків і дехто навіть щось таки зрозумів про гру. Як завжди, найкраще відео у картоплі та Quill18. Посилання на їх канали я лишу в описі. Отже, що ж такого нового я помітив у цьому івенті? Ну, по-перше, дуже погана механіка з'явилася, я просто хейчу це. Можливо, вона буде якось нормально зіграна, але завжди, коли от таке трапляється, чекайте біди і аб'юзів. Отже, додано два сувеніри mementos, які можуть бути кастомізовані. Їх у вас нема, там треба награти кілька сотень годин, мабуть, щоб всі відкрити, як то було в Age of Wonders, хто пам'ятає, той знає. Там у вас було дерево прокачок, ви ці моменти відкриваєте, вам даються перки, і ви можете їх використовувати з першого кроку, вони як бонуси вашого головного героя в Age of Wonders. Ну от у нас таке саме, можете взяти два сувеніри. Як бачите, в нього нема, вони закриті, але якщо він там чи зіграє, чи прокачається, отримає Horus Incarnation, дві культури на чудесах. От, і зможе його використовувати, як я зрозумів, в цей ось пустий квадрат може його запхнути. Які там вони будуть далі, невідомо, але я вам кажу, 100% буде 2, максимум 3 круті моменти, а інші просто фуфіл. Тобто мета відсіє все гівно і лишить вам 2-3 моменти. Тобто у вас вже немає вибору, що ставити. Добре, якщо буде один. Ми це вже проходили у Stellaris, коли рулять лише роботи з певними перками, все інше виходить, що фуфіл був в них поганий темп. Ну от те саме маємо і тут. До речі, картопля одразу зрозумів, що треба брати, ну, як мені здається, і взяв два сувеніри, які дають йому додаткові атрибути в економіці та дипломатії. Тобто, якщо у вас економічно-дипломатична цива, ви берете атрибути в економіці і дипломатиці і прокачуєте свого лідера. По-перше, ви швидше прокачаєте його, тобто дойдете до крутих перок цього дерева прокачок, а по-друге, ви маєте кращий темп. А як кажуть про гравці, за темп можна і тати. Хороша новина, що база вже не має значення. В всілякому разі у вашому капіталі. Дивіться, не можна сідати на люкси, не можна сідати, мабуть, на ресурси якісь. Тобто з'явився і тицнув бій. Власне, як ми зараз граємо в CPL, майже ніхто ніколи нікуди не мувається, всі сідають першим кроком. Пройшов той час, коли ви геймблите і 5 ходів кудись мандруєте в невідомість, щоб отримати кращу столицю. Ні, просто тицнув Б і каєф.
Продовжуючи тему міста, як ви знаєте, є в нас два типи районів: міський та сільський. От, і міські райони можна будувати поверх сільських районів, і тоді вам відшкодують витраченого жителя, ви знову можете збудувати сільський район де-інде. Так от, аб'юз заключається в тому, щоб розширювати територію сільськими районами, потім замість них будувати міські райони, і ви так далі можете розширити територію. Тобто збудував ферму, поверх ферми почав будувати амбар, відмінив амбар, збудував нову ферму, поверх неї почав збудувати амбар, відмінив амбар, почав будувати нову ферму. Єдина проблема, що міські райони не можна замінити вже нічим, і там може виникнути проблема в застаках, тому воно так виглядає наче аб'юз, але треба бути дуже обережним. Але якщо вам треба дістати, як от на відео, якийсь гіпс в третьому радіусі, то, власне, можна і не заморачуватись, і побудувати кілька міських районів. Все одно ви там щось в них запихнете і буде вам щастя. Це працює тільки для міст, а от в містечках, тобто в таунсах, воно не працюватиме, бо там треба за грошики купляти, воно одразу будується. Отже, тепер про towns. Нарешті я зловив, спіймав кадр, де показують всі спеціалізації містечок. Тож можете ставити на паузу, почитати. Але мені тут цікаво те, що містечко можна конвертувати в місто, і це коштує грошиків. І мені було завжди цікаво, скільки ж грошиків це коштує. І виявляється, що чим більш розвинене містечко, тим дешевше його конвертувати у місто. Тобто, якщо ви навіть витратили якісь кошти на гранері або на ще щось в нього, то це буде наче знижка до того, що ви його конвертуєте, тому не треба жмотитися, можна сміливо вкладати золотко в містечко. Це офігенно. Погана новина тут те, що при переході в нову епоху всі ваші міста, крім капіталу, становляться містечками. Це виглядає наче жахливо, але якщо у вас ви перенесли свою столицю в якесь інше містечко, то ваша минула столиця, вона все одно буде розвинута, і ви буквально за 200 голдів зможете її конвертувати без проблем у місто. Завершуючи тему міст, хочу сказати, що цей ліміт на міста, він доволі таки умовний, як бачите, 7 з 5 міст, а задоволення все одно плюс 25. А, так, ледь не забув, не можна передавати клітинки між містами. Щодо незалежних держав, нарешті Картопля показав, як вони працюють. Ви витрачаєте свій дипломатичний вплив, і за кілька ходів, за 30 ходів, насправді в нього там якийсь бонус, він каже, за 30 ходів місто-держава стає вашим васалом. Можна це пришвидшити, витративши додатковий вплив. Є кілька рівнів довіри, за 10 ходів вони перестануть бути агресивними, за 18 ходів вони вам дадуть якийсь бонус, чи юніт, чи щось там таке, не знаю. А за 25 кроків, або за 30 кроків Ви станете сюзереном. Як тільки це відбудеться, у вас вилізе таке віконце, де ви можете вибрати свій бонус сюзеренітету. Ну, як бачите, найвищий бонус — це пасивний бонус МДшка, але можна ще взяти 50% до генерала, бо це червона МДшка. Лук можете отримати, що покращить силу ваших дальнобійних юнітів. Унікального юніта можна наймати, він там щось бонус отримує від чогось. І марка, додаткова сила юнітів за кожну засуджену МДшку. Переходимо до воєнних приколясів. Як ви знаєте, в грі є наратив, тобто якісь івенти, як в Old World, які трапляються, там вони пов'язані з вашим лідером, цивілізацією, бла-бла-бла-бла-бла. Так от, вони досить сильні і можна отримати додаткові прокачки лідера. Це дуже потужно, мабуть, це найсильніша річ, яку ви можете отримати. І як я вже казав раніше, це просто дуже темпово. Дивіться, він отримав, ну то, що безкоштовно, але він зробив оцей квест і може мати плюс 5 сили проти незалежних міст держав. Це досить потужно. Військовий союз, на жаль, нікуди не дівся, він працює ще гірше, чим раніше. Я так розумію, їх тепер можна заключати багато тих військових союзів. Ну, я не впевнений, але принаймні один можна, і що цей військовий союз дає? Ви витрачаєте дипломатичний вплив, і людина, якій ви закинули пропозицію, отримує дві сили, а ви два голди. Якщо вона підтримує вас, то ви обидва отримаєте по 3 сили до військових юнітів. Не знаю, наскільки це потужно, але виглядає потужно. Добре, що не 5, а лише плюс 3. Але, здається, цих союзів може бути декілька. Тобто ви на когось конірашите, всі ваші сусіди скидають дипломатичний вплив на цю людину, він отримує там 2, 4, 6, 8, скільки завгодно цих бонусів, і все, на цьому ваш коніраш скінчився. Остання така імбова механіка — це жонглювання юнітами. Це просто взагалі жах, то ми жалілися на fast click, так, ну тримайте. Героїв третіх, так, вам у печінку. Тобто, що відбувається? Ви, якщо у вашого юніта скінчились муви, його все одно можна запхнути в генерала. Розумієте? Тобто ви постріляли, запхнули юнітів генерала, підійшли нові юніти і знов постріляли. Вже немає цієї проблеми, що у вас подвійна лінія. Ні-ні-ні, жонглюємо. Або вашого юніта фокус файрить, ви його хоп, в генерала сховали. Ну що це таке? До того ж, якщо цей юніт, якого 0 мувів, він вже схований, ви все одно можете помуватися. Так що елементи РТС таки присутні, я не знаю, як то буде на спільному таймері в мережевій грі гратися. Ну і наостанок про скаутів.
От, замість хаток у нас різні такі прикольні теми, де ви можете вибрати свою нагороду. Я, здається, це вже колись казав в якомусь відео ще влітку, але от вирішив повторити. На цьому все. Більше нових механік, які я не оглядав у минулих відео, я не помітив. Можете передивитись відео картоплі, можете передивитись мої старі відео, а можете дочекатись нових відео, де я розберу щоденники розрабників, що вони там нам радять, як грати. Там досить непогано описані основні механіки гри, тому так, дочекайтеся і десь от в кінці місяця, на початку лютого, якраз перед виходом гри, ви зможете ознайомитись з усіма механіками, щоб вже не як котятки тикатись, що тут робить, а зі знанням справи підійти до підкорення нової цивілізації 7. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також вступайте в Discord, де ми будемо грати в сьому циву. Бувайте!